В цьому залі є так само ті, хто волонтерить, ті, хто служить, ті, хто борються і зараз за нашу незалежність, і за наше вільне небо і вільні території. І серед учасників є Іван з Запоріжжя, служить в Національній гвардії України.
Доброго вечора всім присутнім. Хочу подякувати організаторам за можливість вийти сюди на сцену, за можливість, ту, що ми тут збираємося. А взагалі я вийшов на цю сцену зовсім по іншій причині. Тут в мене в залі знаходиться дівчина Запорізького осередку Катерина Яковлєва. На превеликий жаль, що в нас почалась війна, але вона дала можливість мені познайомитись, зайчик, з тобою. І цих два роки, що ми з тобою разом, я дуже тобі щиро вдячний. Думаю, ти теж мені. Мені в наших відносинах все подобається, але є один нюанс, і це статус. Статус хлопця. Та я хочу його зараз змінити.
Увага, треба відповідь почути. Браво! Ми з Мариною вже, я можу сказати, сорок років разом. Значить, завдання. Запросіть нас на сорокаріччя вашого супружнього життя, щоб до того часу у вас було мінімум четверо дітей, як у нас. І ми обов'язково прийдемо. Дуже-дуже раді, що ми присутні всі разом з вами в народженні нової, дуже крутої української родини. Ви великі молодці. Дякую.